Добрий ранок! А давайте з вами сьогодні пограємо та пригадаємо геометричні фігури. Це дуже цікава гра, тож будьте уважними. Знайдіть кругле, але не м'яч. Знайшли? Так, апельсин круглий. Знайдіть предмет квадратний, але не телевізор. Знайшли квадратне печиво. Знайдіть овальне, але не кулька. Овальний хліб. Знайдіть трикутний предмет, але не шматочок кавуна. Так, трикутний шматок тортика. Знайдіть прямокутний предмет, але не чемодан. Так, прямокутна шоколадка. Подивіться на малюнок та скажіть, який предмет за формою схожий на куб? Але це не кубик. Так, це подарунок. Він за формою схожий на куб. Подивіться на малюнок та скажіть, який предмет за формою схожий на кулю? Але це не ігровий шар. Так, ялинкова кулька за формою є кулею. Молодці! А тепер знайдіть зайве у кожному рядочку. Дивіться, яка геометрична фігура зображена на малюнку? Трикутник. Подивіться на рядочок. Поміркуйте та скажіть, який предмет зайвий у цьому рядочку?
Так, зайве печиво. А чому печиво зайве? Тому що воно круглої форми. А інші предмети які за формою? Трикутні. Скажіть, яка геометрична фігура намальована? Квадрат. Подивіться на рядочок та скажіть, який предмет тут зайвий? Зайвий гудзик, вірно. А чому він зайвий? Тому що гудзик круглий за формою. А інші предмети які? Квадратні. Яка геометрична фігура намальована? Овал. Подивіться на рядочок та скажіть, чи є тут зайвий предмет? Є. Який предмет зайвий? Шматок кавуна. А чому він зайвий? Тому що він трикутної форми, а інші предмети які? Овальні. Яка геометрична фігура намальована? Прямокутник. Подивіться на рядочок та скажіть, який предмет зайвий? Так, зайва серветка. А чому вона зайва? Тому що вона кругла за формою, а інші предмети які за формою? Прямокутні. Яка геометрична фігура намальована? Круг. Подивіться на рядочок та скажіть, який предмет зайвий? Зайва картина. Чому вона зайва? Тому що вона квадратної форми, а інші предмети якої форми? Круглі. Як чудово! Ми з вами сьогодні так весело пограли, пригадали всі геометричні фігури та були дуже уважними. Ви такі молодці! На сьогодні все. До побачення!